Три тури, які визначать учасників фіналу. Саме за таким регламентом проходить кубок з футболу на приз профспілкового комітету ПрАТ «Полтавський ГЗК». Змагання стартувало минулими вихідними у Горішніх Плавнях. Про стартовий поєдинок турніру та про перші результати, де є несподіванки, дивіться далі.
Кубок з футболу на приз профспілкового комітету ПрАТ «Полтавське ГЗК» зібрав вісім команд. Вони вступили у боротьбу на майданчику зі штучним покриттям загальноосвітньої школи номер 3 імені Віктора Нижниченка. Команди розділені на дві групи.
По чотири команди в групах грають, кожна команда грає з усіма, кругова система. Переможці кожної групи зустрінуться у фіналі. В участь в змаганнях приймають дві команди Єристівського ГЗК, команда «Ферострой», управління комбіната, збірна команда ЛМЦ ЦБТ, дробально-збагачувальна команда, збірна команда ЦВО «Сітіс». І вперше за 10 років участь приймають учні ВПГБУ.
У першій групі турніру зійшлися дві спільні команди: цех виробництва окатків «Сітіс» і ЛМЦ ЦБТ, а також колективи «Ферострой» та Єристівського гірничо-збагачувального комбінату. У другій групі найкращий колектив визначають команди управління дробарно-збагачувальної фабрики, Вище професійне гірничо-будівельне училище та команда ЄГЗК-2.
Цей турнір проводиться вже, мабуть, років 15. Ми підтримуємо традиції, намагаємося долучати всіх співробітників до спорту, до здорового образу <clears throat> життя. Тому турнір почався. Граємо. Зараз грають найсильніші команди турніру. Гра дуже цікава. Я думаю, вболівальники будуть задоволені приходити на протязі цих 2 тижнів, вболівати за своїх команди, за своїх гравців, за своїх співробітників.
Усі ігри турніру будуть проводитись на полі третьої школи?
Да, ми проводимо на полі третьої школи. Тут, в принципі, гарна локація, центр міста. Тому протягом цих днів ми в третій школі проводимо цей турнір для вболівальників, для співробітників комбінату.
У стартовому матчі зустрілися фаворити турніру, який зазвичай грають у вирішальних поєдинках, а цього разу опинилися в одній групі. Гра пройшла у запеклій боротьбі, але тричі вразити ворота суперників вдалося саме команді «Ферострой». У підсумку саме цей колектив святкував успіх із рахунком 3-0. Непростим вийшов другий матч за участі «Феростроя», який з рахунком 3-2 виграв у ЦВО «Сітіз». Друга поспіль перемога дозволила гравцям «Ферострою» очолити таблицю і бути головним претендентом на вихід до фіналу. У третьому турі «Ферострой» гратиме зі спільною командою ЛМЦ ЦБТ.
У другій групі після двох турів у лідери вийшла команда ВПГБУ. І це головна несподіванка турніру. Учні цього навчального закладу виграли в управління 4-1 і з таким же рахунком здолали ЄГЗК-2. Доля путівки до фіналу визначиться у матчі учнів ВПГБУ та команди дробарно-збагачувальної фабрики. Матчі третього туру змагання пройдуть у суботу, 11 жовтня. Вирішальний матч першої групи відбудеться о 10-й годині за участі команд «Ферострой» та ЛМЦ ЦБТ. Долю путівки до фіналу визначить поєдинок другої групи, який розпочнеться о 13-й годині. У ньому зустрінуться ВПГБУ та ДЗФ. Фінал Кубка профспілкового комітету ПрАТ «Полтавське ГЗК» відбудеться у неділю, 12 жовтня.